Давайте всі разом скажемо: Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браття і сестри. Вітаю всіх, хто дивиться нас в онлайн-трансляції, буде потім передивлятися в архіві. Ми сьогодні зібралися в Домі Божому для того, щоб вчитися. Так, у нас сьогодні біблійний урок. І ми вчимося не просто для того, щоб нам, як то кажуть, набивати свою голову певними знаннями. Багато є людей, які мають багато знань у своїй голові. Але проблема їхня в тому, що ті знання вони не можуть застосувати у своєму житті. Знання залишаються лише знаннями, вони не переходять у практику. Найкраще знання, яке ми можемо здобути і яке ми можемо засвоїти у своєму житті, це те знання, яке ми застосували в нашому житті. А якщо ми залишаємося теоретиками, знаєте, є така класифікація, така от назва для певних людей. От теоретик, він може математично розрахувати щось, може продумати, може сказати, може дати правильну відповідь, але перекласти це на життя він не може. Його можливості в цьому плані обмежені. Так от ми з вами зібралися для того, щоб нам не просто вивчати теорію, але щоб нам бути практиками, практиками Євангелії, практиками Божого Слова, практиками праведного святого життя. Ви знаєте, праведне